У Горлівці Російська Федерація планує мобілізувати 2000 осіб, а в анексованому Криму почали готувати казаків, ЗМІ. Ворог готується до нової хвилі мобілізації на тимчасово окупованих територіях, тому знімають бронь з держслужбовців. Зокрема, на захоплених територіях Донецької області росіяни створюють своє ГІБДД. Місцеве керівництво замінили приїжджими росіянами. При цьому інспекторам повідомлено, що з них знята бронь. Про це пише Центр спротиву. Водночас в Горлівці перед військкоматами поставлений план мобілізувати 2000 осіб. Для цього в місті вже зараз збільшена кількість патрулів. Також в Криму охоронні компанії почали готувати добровольців типу казаків. Нагадаємо, Російська Федерація планує нову хвилю мобілізації, яка торкнеться мешканців захоплених територій. Наразі пропагандисти готують фундамент для закриття кордонів Російської Федерації і ізоляції країни. На тимчасово окуповані території призивати планують власників російського паспорта, адже ніяких виключень для нових регіонів Росії в Кремлі робити не будуть.